Вкрали майже чверть мільйона гривень за добу. Чотирьох буковинців ошукали інтернет-шахраї. До поліції звернулась тридцятидвохрічна жінка і розповіла, що під приводом додаткового заробітку в одному із месенджерів роботодавець увійшов їй в довіру. Розповів про умови праці та заволодів її грошима у сумі понад сто вісім тисяч гривень, які вона перерахувала на шахрайський рахунок. Наступною жертвою крадіїв стала шістдесятишестирічна жителька Кіцманя, якій зателефонував нібито працівник фінансової структури і запропонував відкрити картку для отримання грошової допомоги. Потерпіла самостійно перерахувала понад сімдесят дев'ять тисяч гривень на реквізити, які надав аферист. У подібну шахрайську пастку потрапив і п'ятдесятисемирічний чоловік. Його ошукали на понад чотирнадцять тисяч гривень. А тридцятитрьохрічна жителька села Маршинці втратила кошти, продаючи товар на одній із інтернет-платформ. Потенційний покупець надіслав їй фішингове посилання, перейшовши за яким з її карткового рахунку було перераховано понад двадцять дві тисячі гривень на невідомі реквізити.